Шана і подяка усім, хто оборонить Україну. Але маємо також тримати здоровим тил. І серед нових викликів те, що російський режисер Олександр Молочніков планує зняти в Україні фільм про дітей із Бахмута та нібито отримав на це підтримку від Офіса президента. Про це 13 березня на своїй сторінці у Фейсбуці розповіла українська режисерка Ірина Цілик.
Олександр Молочніков планує знімати свій ігровий короткий метр про дітей з Бахмута в найближчі дні під Києвом. Він з оператором уже в Україні і намагається швидко зібрати українську команду та провести зйомки в реальній локації – зруйнованому домі. Звідки я про все це знаю? Мені розповів деталі мій колега і приятель, відомий український художник-постановник Іван Левченко, до якого Молочніков звернувся із пропозицією попрацювати на проєкті. Ваня включив дурачка, отримав сценарій і записав їхню аудіорозмову. Зі слів Молочнікова, він має підтримку Офісу президента України і отримав прес-карти для себе та оператора. Апдейт. Я не можу знати цього напевно, переказую слова Молочнікова, які почула на власні вуха у записаній розмові.
Щоб впевнитися у достовірності цих слів, Суспільне культура отримали аудіо цієї розмови. І з аудіо стає чітко зрозуміло, що Молочніков зазначив, що він отримав дозвіл на зйомки.
Мне позвонила из администрации президента женщина, это Елена такая Ковальская, которая занимается всякими людьми, типа там Шона Пена, вот теми, кто приезжает. И сказала, что когда мы найдем объект, мы <clears throat> ей просто скажем, и они дадут как бы сигнал в местную администрацию, чтобы нам дали там снять.
Молочніков планує проводити зйомки 16-18 березня у зруйнованій квартирі у Бучі чи Ірпені. Нині росіянин із оператором уже в Україні намагається швидко зібрати українську команду та провести зйомки на реальній локації в зруйнованому домі. За словами Молочнікова, його оператор-американець Антуан Вівас, однак не додає, що насправді той наполовину росіянин і має подвійне прізвище Вівас Денісов. Видання «Ґрунт» у Твіттері розповіло більше про російського режисера. За їхньою інформацією, він виступав на федеральному каналі «Росія-1», а у 2017 році Путін нагородив його грамотою за заслуги у розвитку культури та мистецтва. Також додали, що нині Молочніков живе не на Росії, а емігрував до Сполучених Штатів Америки і каже, цитую, що кожен день він думає про війну. У своєму інстаграмі режисер ще наприкінці лютого почав збирати історії про дітей, цитую, у цей страшний рік. У цьому йому допомагали. Зокрема, вдалося знайти акторку та фотографку Христину Урсуляк, яка на початку березня поширювала у Фейсбуці оголошення про кастинг до фільму, де називають російського режисера та оператора командою Колумбійського університету або ж американською командою.
На цьому непоодинокому прикладі ми бачимо, як росіяни починають пристосовуватися до нової реальності, відбілюють себе правдами і неправдами, а найголовніше, вже не так гордо звучить фраза «Я русский», бо замінена вона на фрази «Я американець» або ж «Я колумбієць». Суспільне культура надіслала запит до Офісу президента щодо можливої підтримки зйомок російського режисера в Україні та чекаємо на відповідь.